Мій коханий загинув рік тому. Вчора була річниця його загибелі, сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І у мене виникло таке сильне відчуття і бажання вшанувати його пам'ять таким чином. І також, щоб це було не тільки вшанування, щоб це було вшанування пам'яті усіх полеглих наших героїв, а також допомога та підтримка тих, хто досі захищає нашу країну. Забіг є, е, власне, благодійним, участь є платною, але в цю участь також входить е, медаль, яку кож-, яку отримує кожен учасник, а також футболка-вишиванка, у якій кожен учасник буде і приймати участь у забігу.
Захід відбудеться на вулиці Прибузькій, дистанція складатиме п'ять кілометрів. Старт та фініш буде в одному місці біля Палацу творчості на перехресті Прибузької та Свободи. Це взагалі забіг, який проходить вже декілька років по всій Україні. В нього є організатор, а ми як тут, як підрядники, виступаємо на місцях. І саме в День Незалежності цей забіг буде проходити ще в декількох областях України. Це забіг як символ єдності, такої сили України, що спорт підтримує незалежність, підтримує свободу, підтримує наших воїнів.